З нами на зв'язку командир роти безпілотних авіаційних комплексів 115-ї окремої механізованої бригади. Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітаю, Володимире, вітаю студія, вітаю телеглядачі.
Хочу одразу зазначити для наших глядачів, триває збір на потреби батальйону безпілотних систем, які щодня забезпечують розвідку і знищення ворога на цьому напрямку. Реквізити збору вже на екрані. Пане командире, ну розкажіть, які потреби для вашого батальйону зараз є найнагальнішими і про що важливо знати зараз тим, хто хоче вас підтримати?
Найнагальнішою на дану хвилину є модернізація існуючих літаків. Ми ставимо на них надсучасну систему позиціонування та кращі камери для забезпечення дальньої розвідки та дальнього враження цілей. Це зараз ключовий момент, і це потребує дуже швидких рішень. Тому ми збираємо кошти саме на ці рішення. Кожен борт потребує такої модифікації, борти нам надає виробник, і він же модернізує за рахунок грошей, які ми передаємо йому. Ключове тут час.
Час і гроші.
Саме так, на жаль.
Поговоримо про ситуацію на Куп'янському напрямку. Яка там зараз оперативна ситуація у зоні відповідальності вашої бригади і чи змінюється характер дій противника?
Ну, дивіться, у нас без змін ситуація важка, але контрольована. Противник намагається просочуватись малими штурмовими групами від однієї до трьох людей, іноді трошки більше, користуючись непогодою. Але ми ці моменти заздалегідь вже знаємо і готові до їхніх штурмових дій, до спроб штурмових дій, скажімо так. І завдання нас, як розвідників, побачити ворога якомога раніше. Тому ми і потребуємо саме літаків дальньої і середньої відстані.
А якось змінилася останнім часом інтенсивність обстрілів? Які види озброєння там зараз ворог застосовує? Найчастіше це артилерія, каби, РСЗВ?
Скажімо так, останнім часом це два перших місця займають, звичайно, FPV-дрони. Це по-перше, різних виконань, від молнії до оптоволокна. І на другому місці, звичайно, каби. Каби наносять удари по як критичній інфраструктурі, так і по цивільних об'єктах, і просто знищують тилові міста наші в даній зоні впливу. А на першому місці, звичайно, FPV-дрони. РСЗВ, артилерія є, але дуже-дуже змінилась їх кількість в меншу сторону.
Зрозуміло. Нагадаю нашим глядачам, на екранах реквізити збору, долучайтеся. Ви побіжно згадали про те, що фіксуються спроби прориву ворожих ДРГ у вашій зоні. А якою є їхня чисельність? Наскільки часто вони це роблять? Як діють? І яку роль у їхньому виявленні відіграють безпілотні комплекси?
Ну, дивіться, як я вже сказав, повторю ще раз, від однієї до трьох людей це стабільно, і користуючись непогодою, це більші групи. Більші групи з різних напрямків. Ворог намагається прощупувати нашу лінію оборони, шукати слабкі місця, але наше завдання не допускати їх просочування, що ми, в принципі, робимо, знищуючи їх на підходах. Ще на підходах до нашої піхоти це наше основне завдання. І ми робимо це, поглиблюючи лінію цього впливу. Тобто літаки-розвідники та коптери, які можуть літати далі, ніж звичайні, вони нам в цьому допомагають.
А спостерігається зараз скупчення якихось ворожих сил поблизу вашої ділянки фронту, чи є ознаки підготовки до більш активних штурмових дій?
Ну, нещодавно, це ні для кого не секрет, це відкрита інформація. Нещодавно в них пройшла ротація, так скажімо. Один, не буду казати, який підрозділ, замінив інший підрозділ. Люди прийшли не дуже навчені, м'яко кажучи, судячи по їх діям, і свіжі, і великої кількості. Намагаються кожного дня і вдень, і вночі просочуватись в нашу лінію, інфільтруватись в населені пункти, але це їм не вдається. На дану хвилину ми тримаємо міцно нашу лінію оборони, підкреслю.
Пане Владиславе, дякую вам. Про ситуацію на Куп'янському напрямку нам розповів командир роти безпілотних авіаційних комплексів 115-ї окремої механізованої бригади.